Всім доброго дня на каналі Котли Смаль. Сьогодні <clears throat> відео буде присвячено тому, як підключити твердопаливний котел, ну, в даному випадку котел верхнього горіння. Ну, ви напишіть в коментарях, це правильно чи неправильно дане підключення, але якщо ви десь або в Ютубі, або в Гуглі десь запитаєте, як правильно підключити твердопаливний котел, більшість джерел вам покаже той факт, що правильно підключити твердопаливний котел буде слугувати перемичка, яка ставиться між подачею і обраткою для того, щоб гаряча вода поступала в обратку. Таким чином котел не буде конденсувати, не буде тут в нижній четверті котла утворюватися конденсат, опадати на дно котла і тим самим гнити, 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 і років три, чотири, п'ять, ну, в залежності від того, яка товщина сталі. Ось він у нас прогніє, вийде з ладу, і з ним практично нічого не можна буде зробити. Тому у всіх джерелах буде вказана ця ось перемичка і ще застосуванням трьохходового клапану, який ставиться внизу котла. Трьохходовий клапан, який змішує, темпера... змішує воду з температурою гарячою з подачі і з холодної зворотки, яка приходить у вас з системи опалення. У даному випадку у нас його немає. Чому? Тому що даний котел ще буде керуватися електронною автоматикою. Електронною автоматикою з паралельною підстраховкою, механічним регулятором тяги, якщо не буде світла. І ось дивіться, з цієї автоматики виходять два проводи для керування насосом. Цей насос буде стояти окремо, один насос, другий насос у нас буде стояти на подачі. Цей насос під'єднаний буде до автоматики і задана буде на ньому температура включення, вмикання десь на приблизно на шістдесят градусів, при тому, що на подачу у нас буде градусів сімдесят-сімдесят п'ять, щоб котел був чистий, не коксувався. Ось, і тому, тому керування насосом буде забезпечувати функцію нашого трьохходового клапану. До речі, ще один трьохходовий клапан, ну, вірніше, в даній системі він буде один у нас, він буде стояти вже безпосередньо на будинок опалення. Кому цікаво, дивіться наші наступні відео, ми там будемо показувати, як будемо монтувати цю систему. Ми заздалегідь підготували, що, що було можливо, а там вже будемо по місцю ми стикувати, вварювати, дивитись, як воно буде Там по місцю розташовано все. Коротше кажучи, дивіться наступні відео, там все ми вам покажемо і розкажемо. Ось буде приходити у нас холодна вода з зворотки сюди, буде підпиратися оцим ось е, зворотнім клапаном, насос йому не пускатиме воду в котел холодну. Уся вода холодна буде йти на той трьохходовий клапан по цій трубі. Е, ми його тут будемо замикати. Е, на випадок там заміни, ну, покажемо вам. Е, кран злив підпитки. Ось у нас тут три четверті різьба для розширювального бака. Тут завжди буде сама холодна вода з зворотки, тому для розширювального бака потрібна холодна вода, так як там стоїть мембрана всередині, яка гарячою водою буде пошкоджуватись. Ну, це також побачите в всіх джерелах, що е, розширювальний бак ставиться в самому холодному місці системи. Одним з, немалова... не... з найважливіших елементів системи є група безпеки. Ось вона у нас в самій верхній точці розташована на, на, виході, на самому виході з котла. Е, які в ній елементи? Автоматичний повітрявідводчик, який відводить повітря з самої верхньої точки, манометр для контролю тиску і запобіжний клапан. В даному випадку у нас він на три бари. Котел ми випробовуємо на п'яти барах, тому цей тиск для нього, ну, можна сказати, якби робочий, хоча деякі використовують, ну, більшість використовує на тиску десь близько одного бара. Ось, і всі ці елементи ми намагаємось не здешевити, вони італійські, щоб не було ніяких претензій по їх роботі на випадок якоїсь аварійної ситуації. Ми ще ставимо тут додатково кран, бачимо, дюймовий стоїть. Ну, це на випадок того, що, можливо, через деякий час якісь елементи групи безпеки вийдуть з ладу, щоб можна було його перекрити і обслужити групу безпеки. Хоча на, по всім правилам на вході на групу безпеки не, не потрібно встановлювати ніякої запірної арматури, і, і вона ставиться безпосередньо на виході з котла, потім вже ставиться відсічний кран. Це на рахунок групи безпеки. Тепер дивіться, виведена у нас